Працівники ДБР завершили досудове розслідування за фактом трагедії на станції фунікулера у Києві. 7 квітня 2024 року співробітник управління державної охорони, перебуваючи в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, рухаючись у вагоні фунікулера, почав безпричинно чіплятись до пасажирів, у тому числі до неповнолітніх. Після виходу з вагона правоохоронець підійшов до підлітка та силою штовхнув його у вікно. Хлопець впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманий відразу був відсторонений від виконання своїх обов'язків. Його командування надало повне сприяння у проведенні невідкладних слідчих дій. У ході розслідування слідчі ДБР встановили, що позбавлення життя неповнолітнього вчинено з хуліганських мотивів, а тому перекваліфікували підозру на частину 2 статтю 115 Кримінального кодексу України, яка передбачає довічне позбавлення волі. Після ознайомлення стороною захисту справу буде скеровано до суду.